Вітаю вас, шановні дорослі та любі дітки! Пропоную вам цікаву гру «Чим вкрите тіло тварин». Ця гра формує знання дітей про різноманіття тваринного світу, вчить розпізнавати тварин таких груп, як звірі, птахи, риби, відповідно до будови та процесів життєдіяльності, розвиває зорове сприймання, логічне мислення, увагу, зв'язне мовлення, розумові здібності дітей, виховує любов до природи, пізнавальний інтерес, бажання оберігати тварин, допомагати їм. Давайте розглянемо малюнки, які перед вами. Хто зображений зверху на малюнку? Правильно, качка, а знизу вовк. Де живе качка? Поряд з людиною. Як називаються ці птахи, що живуть поряд з людиною? Свійськими. А вовк де живе? Вірно, у лісі. Як називаються тих тварин, що живуть у лісі? Молодці, дикими. Давайте ж визначимо, чим вкрите тіло качки та вовка. Ось є кружечки, на яких позначки. Подивіться, шерсть, пір'я та луска. Чим вкрите тіло качки? Правильно, пір'ям. А чим вкрите тіло вовка? Молодці, шерстю. Скажіть, будь ласка, хто на цих малюнках зображений? Де вони живуть? Так, а чим вкрите їхнє тіло? Роздивіться, будь ласка, уважно і назвіть повним реченням. Хто зображений на першому малюнку? Де живе козенятко? Чим вкрите його тіло? А де живе щука? Так, правильно. А чим вкрите тіло щуки? Молодці. Хто на цих малюнках зображений? Подивіться, де вони живуть? Чим вкрите їхнє тіло? Розгляньте, будь ласка, кружечки з позначками і назвіть правильно. Дітки, де живе сова? Правильно. Чим її тіло вкрите? Молодці. Пір'ям. А де віслючок живе? Правильно. Чим вкрите його тіло, оберіть? Подумайте.
Розгляньте ці малюнки. Ви знаєте вже цих, подивіться, тварин. Ця пташка як називається? Правильно, голуб. Чим вкрите їхнє тіло? Як називаються ці тварини? Молодці. А де вони живуть? Вірно. Чим вкрите їхнє тіло? А що це за живі істоти? Який їхній будинок? Чим вкрите їхнє тіло? Молодці, лускою. Впізнали цього птаха? Правильно, лелека. І ось такий песик. Де вони живуть? Так. Який сюди кружечок підберемо? Чим вкрите їхнє тіло? Чим вкрите тіло ластівки? Оберіть. А цієї рибки? Молодці.